Every hero, every legend
Кожен герой, кожна легенда має свій початок.
has to start somewhere.
Але інколи обидві руки ліві. О, Боже!
Are you lost?
Ти загубився? Ні, я хочу навчатися.
In what?
Подзвонити у дзвін?
Bell ringing?
Ні, я хочу стати лицарем.
Ти здурів?
Дивний хлопець.
Forget the fairy tale, because real heroes
Забудьте про казки. Тому що справжні герої.
Justin?
Джастін?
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 Отже, ти благородний лицар.
come in all shapes and sizes.
Бувають всіх форм і розмірів.
Поглянь!
Не забувай захищатися, найстрашніше створіння. Це дракон.
Я такий наляканий.
Будеш наляканий. Джастін та лицарі доблесті.
Justin and the Knights of Valor.
Цікаво, що робить Джастін?
Падає.
Coming summer two thousand thirteen.
Влітку дві тисячі тринадцятого.